Я би хотів би привітати всіх громадян України, а також всіх тих стран, де знаходиться наше представництво Міжнародної громадської організації «Козацтво Запорозьке». Привітати хочу з святом Покрови Пресвятої Богородиці, козацьким святом. І якраз напередодні цього свята, тринадцятого жовтня, відбулося у нас засідання сорок першої Малої Ради Міжнародної громадської організації «Козацтво Запорозьке», а також провели ми двадцять другу Верховну Козацьку Раду. Які питання розглядалися на цій раді? Хотілося би сказати, що ми повинні були унормувати деякі наші внутрішні положення, особливо, наприклад, про козацькі однострої. Ми внесли серйозні пропозиції, і Рада прийняла спочатку Мала Рада, потім Верховна Козацька Рада, значить, прийняли ці, значить, пропозиції щодо, як кажуть, корабельного складу козаків Міжнародної громадської організації «Козацтво Запорозьке». Це було викликано тим, щоб унормувати, значить, козацькі звання в корабельному складі MGO «Козацтво Запорозьке». Багато як і матросів, багато як і офіцерів, значить, саме і адміралів, які знаходяться в нашій формації, вони були, як кажуть, трошечки, як кажуть, обмежені в своїх назвах. Якщо у козацькому званні, значить, саме менше звання це був джура, то вже в новому положенні для корабельного складу було зазначено, що це юнга. Починаючи від юнги, там, веслового, стернового, капітан командора, значить, адмірал Асаула, адмірал Хорунжого, адмірал командора. І закінчується, значить, як і є, і було у нас, значить, адміралом козацтва. Значить, і, безумовно, це потрібно було впорядкувати, і ми це зробили. Також ми робили, як кажуть, ротацію в е, членах Верховної Козацької Ради нашої. Обираються, е, значить, тимчасові члени, постійні члени. Значить, тимчасові члени обираються кожен п'ять років, раз під п'ять років, значить, а вже постійно вони обираються на постійно, але в залежності від того, чи людина працює, якщо вона в межах року не знаходиться, значить, саме на засіданнях Верховної Козацької Ради, не приймає активної участі, то е, рішенням Малої Ради ми можемо їх вивести, значить, із складу. Тобто Мала Рада може запропонувати вивести тимчасових членів від, е, значить, е, складу е, Верховної Козацької Ради, а постійних членів по тим чи іншим причинам ми теж можемо виводити, як і за відсутності роботи, відсутності на засіданнях. Ну, і бувають доволі такі прикрі випадки, коли людина, значить, помирає, значить, чи переїжджає, наприклад, в іншу країну, ну і по тим чи іншим причинам вже не може активно працювати. То його, замість нього вибирають на, до великої, чергової Великої Ради, обирають на тимчасового члена. Склад, е, значить, членів Верховної Козацької Ради, е, якщо раніше цього неможливо було робити по постійним членам, то до Великої Ради, то зараз є можливість залишити склад незмінним. Зараз у нас вісімдесят три члена Верховної Козацької Ради, відповідності до цього, і є сорок шість постійних, інші тимчасові, то якраз обираючи тимчасових замість вибувших постійних, значить, Рада працює повноцінно. Ну, ну, у нас виникла ситуація така, що по певним причинам генераль, голова Ради генеральної контаржі, генерал Івашківський, значить, попросив перевести його до складу почесних козаків. Ми його якраз удовлетворили на п'ятдесят процентів, тобто, щоб не збирати із-за нього засідання позачергової Великої Ради, то він залишився членом, значить, саме Ради контаржів, а головою, новим головою Ради контаржів обраний, значить, генерал Хорунжий Василь Ясний. Ну, що можна сказати іще по цьому питанню, по, по Раді, то, значить, саме ми визначилися по деяким питанням, значить, саме організаційним. Значить, тут спочатку на Малій Раді, Верховна Козацька Рада ці питання завершила, але це наша внутрішня, як кажуть, справа. Уже в засіданні двадцять другої Верховної Козацької Ради приймала участь делегація з Республіки Польща. Якраз у цьому році, в червні місяці, ми підписали угоду по співробітництву і, і заснували наше повноважне представництво Республіки Польща. Ми придивлялися за п'ять років друг другу, і врешті-решт, як кажуть, саме пропозиція поступила якраз від, значить, бурмістра Олександра Куявського, де там знаходиться отож козацька могила, значить, і ми приймали кожен рік участь в цих, значить, саме відзнаменуванні цієї події. Значить, саме і за цей час знайшли спільну мову і, значить, підписали відповідно між собою угоду. Делегація Польщі якраз була присутня під час представництва польського представництва, значить, нашої формації, була прийняла участь в Раді, значить, і, е, повноважний представник, значить, е, значить, а також їхній козацький священник представництва, до речі, він ксьондз-полковник, значить, війська польського, значить, як система капеланства там діє, значить, в силових структурах. Значить, він також був запрошений у президію, приймали участь у засіданні Верховної Козацької Ради. Що людина робить і як вона робить, які, яка, як кажуть, реакція на їх працю, значить, в країні. Також і інші країни запрошують прийняти участь в міжнародних ті чи інших козацьких формаціях. Значить, із чотирьох всесвітніх конгресів козаків я являвся делегатом першого, другого, третього по певним причинам я не зміг, а от четвертого, який відбувся наприкінці вересня місяця, з двадцять сьомого по тридцяте, як кажуть, вересня, значить, в столиці, як кажуть, як вони кажуть, всемірного козацтва, в станиці Новочеркаської на Дону, значить, якраз попрацювали ми, нас було два делегати являлися з нашої формації. Значить, окрім мене був, значить, генеральний суддя, значить, генерал козацтва Ярослав Банчук був присутній, він був присутній вперше. Для нього склалося певне враження, і ті враження і пропозиції, які там були, значить, висувалися, він навіть запропонував, щоб ми деякі з них втілили, значить, значить, у наше життя, в нашій формації. Ну, можна сказати, одну, одну ситуацію, яку що із вісімнадцяти країн світу там були присутні, значить, делегат, делегати. Вперше була присутня, як кажуть, на, на засіданні, значить, Австралія.
Хотів би сказати про те, що я і зазначив і на, на, на нашій раді, що е, відношення до козацтва в Росії трошки відрізняється відношення до козацтва в Україні від державних органів. Кордони Росії е, такі великі, що, як кажуть, устерегти країну від небажаних гостей, значить, ну, як то говорить, це нереально. І тому держава, тобто Росія, хоче від козаків, значить, отримувати, значить, помірну допомогу в цих питаннях. Тим паче, що традиційно козаки, значить, завжди були ті, які стояли на кордонах, приймали першу, як кажуть, значить, боротьбу проти загарбників. Тому, в принципі, значить, саме в Росії козаки, як кажуть, востребовані, як вони кажуть. У нас трошки по-іншому, у нас. Але ж все-таки, як я також в допиті говорив, що якщо всі ті, які були в структурах, силових структурах, прикордонників, Служби безпеки та інших силових структур взялися за руку, які знаходяться зараз і в запасі, в відставці, там інші, то вони б за руки взялися, то б було б замкнуте коло, то по периметру, да. Це реально. Тому держава, як кажуть, може контролювати, значить, ситуацію. І тому, наприклад, саме раз вона може контролювати ситуацію, вона не хоче, щоб хтось вмішувався, значить, саме в ці питання. Коли, от як в Росії це неможливо, тоді вони шукають саме від козаків підтримки всіх цих заходів. Я хотів би сказати про те, що от, коли вже в четверте скликання Верховній Раді України, значить, депутатів Верховної Ради була створена, була утворена, значить, позафракційне об'єднання «Козаки-запорожці». До нього входило сто двадцять один депутат Верховної Ради. Безумовно, коли вже, е, значить, е, стало вже, тоді була змішана система, значить, саме одномандатні округи вже ввели по партійним спискам, потім були мажоритарні округи, то вже, як кажуть, була трошки демократія в цих питаннях, значить, між стосунків. Після того, як перевели повністю на партії, на партійний лад, то виникла така ситуація, що не партії ще не зорганізовані, партії, які взагалі заявляють о тому, що вони виборюють, як кажуть, саме демократичність, але ж це тільки слова. Але ж, значить, саме я і хотів би подякувати Богу, значить, саме і також депутатам, які усвідомили, зрозуміли те, що повинен бути депутат, який повинен представляти частину народу, значить, саме частину народу, як там в районах, там областях, там інші, який повинен представляти, який повинен відстоювати інтереси цих регіонів. Тому введення, як кажуть, опять змішаної системи приводить до того, що, як кажуть, депутатів у нас побільшає, і не будуть такі прийматися, от як приймаються закони, як ото про заборону носіння військової форми, однострою. Зрозуміло, ну, спочатку треба розібратися, спочатку треба обговорити це питання, висловитися, хай люди відреагують. Безумовно, я усвідомлюю про те, що більшість людей у нас, в зв'язку з тим, що у нас стала демократія, але у нас стала демократія дика, це повинен перейти час і пройти не одне покоління, щоб дойти до таких, як кажуть, стандартів, як в деяких демократичних країнах. І тому я хотів би сказати те, що щодо Оксани. Ну, Оксану я пам'ятаю ще з кінця сімдесятих років, коли вона тільки починала співати. Гарний голос, красива жінка. І коли ми, я говорю, в четвертому скликанні прийняли рішення про те, що ми будемо визначати козацькими нагородами, бо багато не визначається, не тільки, я говорю, народних артистів, там заслужених артистів, орден Покрова четвертої ступені, це для у нас для жінок, жіночий орден. І на її день народження нами було вручено орден Покрова четвертої ступені. І співпраця у нас пішла до, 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 в такому площині, що е, деякі з козаків стали помічниками-референтами у Оксани Білозір.
Можна я гетьмана попрошу сюди? Красиво виглядаєте з булавою. Тут дивіться, от, ось воно наше слава козацька українська. Зараз разом будемо співати.